У блуканнях життям своїм бачу, ведеш мене, Боже. Хоч цього й не вартий, але зберігаєш мене. Знаю тільки єдине, якщо мені не допоможеш, та жахлива безодня очей своїх не відверне. Що в мене свого, навіть дух мій позичений в тебе. А коли придивляюсь до свого життя, гріх і сміх. І по правді мені вже померти від сорому треба. Та живу собі якось, хоч Юда з цим жити не зміг. Світ скажений, ліміти лукавства давно перевищив. І для чого шукати премудрість, як є інтернет? Що завгодно того поламає, хто Бога залишив, як в радянській підземці ті надписи «Выхода нет». Боїмося, як завше, хвороб, керівництва і вроків. А чого ще боятися, поки згори не сурмить? І хоч Богом для всього на світі встановлені строки, до земного прикуті життя, хоч воно тільки мить. А кумири та ідоли допомагають нам жити. Доторкнутися духом до неба земля не дає, мов на кавовій гущі, на Біблії знов ворожити, як батьки починаємо. Тільки ясніш не стає. Світ – старий корабель, дивовижно, як не потонули в океані своєї брехні і пустих балачок.
Ми в пробоїни трюму, нагадуючи про минуле, день і ніч заливаємо віск від церковних свічок. Капітани по більшості у нас з тих, хто напрямок знають і спроможні повести той натовп, що вічно реве. Але там, де кричать, знов, напевно, когось розпинають, і так буде до того, як янгол печатку зірве. Поки ж разом із натовпом несамовито кричу і я. А душа моя тихо шепоче: прокинься, не спи. Чую лемент у трюмі, та вигляд роблю, що не чую. Бачу близькість кінця та поводжусь, неначе сліпий. Знову жадібна плоть в грішну землю вгрузається рилом, і голосить до небес безупинно душа сирота. Та, на жаль, в нас тоді за спиною з'являються крила, коли руки надійно прибиті до свого хреста. Тим цукерка й батіг, хто надію поклав не на Бога, в когось небо в печері, для інших потрібна гора. Та лише біохімія мозку, духовність для того, в кого слово «любов» – це гормонів розхитаних гра. До смаколиків цього життя ми пожадливо ласі, але впевнені в тому, що шлях нас до раю веде. Ми спасіння бажаємо, та каяття не на часі, наче Скарлетт О'Хара, до завтра його відкладем. Недоречно постійно про пекло і суд торочити. Ми заручники плоті та царства земного раби, діточок собі робимо тільки для того, щоб вчити, як найкраще збирати земні, не небесні скарби. Діти – наше майбутнє й надія, нема що казати, але все ж журавель в небі гірше синиці в руці. Ми завжди намагаємось їх до землі прив'язати і за пазуху їм наложити своїх камінців. То невже ж так буває, що віра у Бога безбожна?
Але це ми дізнаємось тільки на Божім суді. Легше вірити в те лише, що перевірити можна. Сам Петро, доки вірив, спокійно ходив по воді. Царства Божого близькість нарешті хтось може відчує, і що жарти позаду, що вже наближається час, хоч Іван голосить, знов не чуємо, що він віщує. Вже таким звичним стало його голосіння для нас. Та невже всемогутньому треба рівняти дорогу? Змій шепоче на вушко, спілкуючись тісно з людьми. Нам від царства земного не так вже далеко до Бога. З наших веж карколомних до неба дістанемо ми. Ми спасіння бажаємо, наші ковчеги на рейдах. Це тому, що під небом ми найрозумніші з ссавців. Рай знайдемо земний, але й там, згідно з Зигмундом Фрейдом, знов почнемо змагання самичок та альфа-самців. Але слава Творцю, що нас терпить і землю тримає. Хоч для всього на світі встановлює місце і строк, сонце кожного ранку для добрих і злих підіймає, і у волі його кожен подих і кожен наш крок. Заспокоєні, що він нас більше топити не буде, Бог завіт не порушить, аж поки цей світ не мине, люди тонуть в незмінних гріхах своїх. Люди як люди, не стидаючись знову просити про щастя земне. Що ж робити тому, хто, почувши Христову науку, не побачив нічого в собі, крім гріха і брехні? Зачекати, що звук від спільноти ситара з дудуком знов поверне надію на звільнення в серце мені.